Ну що ж, це був щойно проєкт «Фейкожери» нашої колеги Катерини Козубенко. Ми ж продовжуємо наш етер і з задоволенням доєднуємо ще одного гостя. Отже, політолог, міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь вже з нами на зв'язку. Пане Дмитре, доброго ранку, доброго здоров'я, наші шанування.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Дмитре, з'явилася інформація, що російські окупанти таки використовують старлінки на окупованих територіях. Цю інформацію вже підтвердили в Головному управлінні розвідки. Пан Юсов, представник ГУР, в коментарі ер бе ка зазначив, що дійсно зафіксовано використання загарбники таких пристроїв, і ба більше, це починає набирати системного характеру. Про зв'язок і про важливість комунікацій, про важливість бачити, що відбувається, можливість якраз таки використовувати інтернет на полі бою в війні двадцять першого століття, це, ну, це надважливо. Але те, що це можуть зараз робити окупанти, послуговуються Старлінком. Ваші думки, все ж таки, якими спроможностями вони зараз оперують, чи можна вважати або потенційно припускати, що такий дозвіл на використання їм все-таки дали? Чи це якісь інші, можливо, технології вони використовують задля того, аби послуговуватися саме старлінками?
Ну, протягом останніх днів, коли ця інформація з'явилася, то, в принципі, там було і багато припущень, і, до речі, були і спекуляції, да?
Так.
Тому що з самого початку інформація скидалася на те, що це практично по всій окупованій території може відбуватися. Потім з'ясувалося, що ні, ніби не по всій території. Знову ж таки, з самого початку йшлося про те, а в який спосіб вони потрапляють, ці старлінки. І зараз з високим ступенем ймовірності все скидається на те, що завезення нібито дійсно відбувається так, як з самого початку і говорили, через країни арабського світу, да, які і купується нібито дійсно без декларації для чого, куди. Знову ж таки, з суто технологічної точки зору, нібито це використання вздовж бойової лінії, де, в принципі, ну, діють, да, супутникове угрупування, яке дозволяє це робити, і на, на якій території воно не відключено. Але е, певне лукавство е, все ж таки Starlink компанії тут воно е, теж спостерігається, бо заяви, які е, пролунали про те, що, ну, не продається нібито, да, до Російської Федерації, то це, як на мене, така частина от цієї великої проблеми санкцій, яку ми і так спостерігаємо.
Угу.
Да? Ну, зрозуміло, що навіть в ті часи, коли Іран, наприклад, тільки створював і масово починав виробляти свої шахеди, то коли до них австрійські фірми, фірма конкретно, да, продавала масово свої двигуни, то було ж зрозуміло, що це продається, ну, не через те, що там мопедний бум який, да, якийсь виник. Так само, як і е, суто формальна значна е, кількість фірм, які продають е, запчастини, чіпи, для, із яких потім Російська Федерація е, використовує для виготовлення зброї, ракет, теж е, суто формально вони продають фірмам-прокладкам, суто формально вони нібито нічого не порушують, але ну, вони ж чудово усвідомлюють, де і як може це бути застосовано. Да? Тому е, зрозуміло, що е, з такої суто формальної точки зору, це е, нібито це застосування старлінків на території окупованій Російською Федерацією, і це, до речі, дійсно дуже важливо, і само по собі це використання доводить, да, тому що з'ясувалося, що всі ці російські системи, які вони розробляли, і супутникові їхні угрупування, і всі російські технології, вони, <clears throat> ну, м'яко кажучи, не гнучкі і однозначно відстають, да, від, від потреб, які необхідні. Інакше б цього не було. І знову ж таки явище вже достатньо масове, якщо воно фіксується і в візуальний спосіб, і за допомогою, за допомогою наших дронів, і, наскільки відомо, є вже і фізичне, можна довести. Тому я думаю, що тут це от частина цієї проблеми, яку Україна піднімає, яку, про яку постійно говорить на рівні, на рівні навіть президента Зеленський про це говорив, про те, що про необхідність посилення вторинних санкцій, саме вторинних санкцій, в тому числі, щоб без виключення для будь-яких компаній. Тобто усвідомлення того, що продаж навіть е, таким якимось мутним ділкам в, або, або е, виставляння в, е, в контракт вимоги повинно бути, що з забороною перепродавати до країн, на які накладені санкції Європейського Союзу та С Ш А, це те, що має бути у всій санкційній політиці всього західного світу і України. Да? Тобто ось те, що треба зробити. Це те, про на чому Україна наголошує. Ефективність саме вторинних санкцій, заборона перепродажу до країн, навіть да, заборона продажу тим, хто може перепродати до е, підсанкційної країни, до Росії. Да, тому що і це має бути прописуватися в контрактах. І то, от тоді, коли вторинні санкції будуть дієвими, Тоді це буде неможливо. І не має бути різниці, хто це. Чи то це мільярдер Маск, чи це танкерний якийсь там хазяїн. Тобто ось, ось тут, як на мене, що можна зробити.
Угу.
Пане Дмитре, я ж у свою чергу хотіла б зачепити тему допомоги з боку наших американських союзників. І так досі питання стосовно виділення фінансової допомоги для України залишається відкритим. У свою чергу, колишній президент США Дональд Трамп закликає республіканців не голосувати і не затверджувати фінансову допомогу. Розтлумачте, що наразі, на що можна сподіватися, чи можна очікувати, що в Конгресі таки ухвалять допомогу у шістдесят мільярдів доларів для нашої держави?
Але єдиний момент, щоб ви теж за можливості розповіли алгоритм. Ось зараз нібито є проміжне рішення певне в Сенаті.
Так.
Але далі законопроєкт буде найближчим часом, наскільки правильно ми розуміємо, проходити до верхньої палати Сенату, а вже потім в Конгрес. Ось такий ланцюжок, так, така послідовність.
Ну, бачите, я думаю, що насправді так, дійсно ситуація складна і дійсно саме так от, ну, складається це не надто добре, м'яко кажучи. Да? Чому? Тому що ми вже бачимо, що дійсно так, ланцюг виглядає дійсно саме так, є рішення, да, є, я наскільки пам'ятаю, мені здається, що вже і голосування відбулося. Ну, хоч я зараз просто не впевнений, да, тому що тут останні новини.
Угу.
Але Палата представників однозначно, ми, отут, отут проблема, да, тобто ми бачимо, що Сенат да, може підтримувати ці рішення, да, тобто, але в Палаті представників, там, де спікер Джонсон, там, там ситуація виглядає по-іншому. Да, і тому, як воно наразі буде, я думаю, що навряд чи хто може дійсно дати прогноз, тим більше після останньої заяви Дональда Трампа, які, до речі, ще й відбуваються там комплексно, да, коли заявляється ще і про те, що в, можна, він як президент не має нічого проти того, аби Росія напала на союзників по НАТО, да, якщо вони не хочуть платити за свою безпеку, що теж, м'яко кажучи, так виглядає, ну, контрпродуктивно, да, для системи світової безпеки.
Угу.
То особисто я, я, наприклад, ну, я вже помилявся, коли говорив, думав про те, що, наприклад, що це допомога практично гарантована. Чому? Тому що вона була прив'язана в тому числі до допомоги Ізраїлю, оскільки це, ну, а це принципова позиція для Сполучених Штатів протягом десятиліть. Але з'ясувалося, що ні, що зараз ми живемо в такий складний час. Тому, знаєте, я би, я був би дуже обережний в цих прогнозах, як і що воно буде. І це дійсно.
Зрозуміло. Пане Дмитре, нещодавно ви були модератором круглого столу на тему наслідки російсько-української війни для світу, і багато ваших колег брали участь, різні думки там лунали. А одне з питань і тем загальних для обговорення було наступне: які конкретні дії необхідно зробити для припинення російсько-української війни та стабільного миру? Висловлено було дуже багато точок зору. Ось якщо коротко резюмувати, що ж конкретно треба і чи дійсно це зараз буде зроблено? Тому що ми апелюємо не тільки до власних спроможностей, а й, як моя колега слушно зауважила, про допомогу до наших партнерів. Будь ласка, буквально до, на, на хвилинку ваша відповідь. Прошу.
От, знаєте, якраз йшлося в тому числі про посилення санкційної політики, саме в цьому плані, от і про вторинні санкції, що можна, що може і буде ефективним для тиску на Російську Федерацію.
Угу.
Йшлося, знову ж таки, із е, таких дієвих пропозицій, які можуть бути, це і про запровадження української формули миру, просто роботи в напрямок її реалізації. Да, от, наприклад, це, ну, ось це ті речі, які, в принципі, є очевидними, ну і е, продовження військової підтримки України. Да, це ось це три таких базових речі, про які практично всі учасники, в тому числі там з різних країн, і е, говорили.
Угу. Ну, але якщо е, навіть говорити про ці можливості, то, безумовно, без наших успіхів, точніше, без успіхів наших військових на полі бою, без поразки Росії фізичної саме на полях битви, то вони можуть бути і не надто ефективними. Е, але будемо сподіватися, що все працюватиме. Пане Дмитре, дякуємо за участь сьогодні в нашому етері. Дмитро Левусь був на зв'язку щойно, нагадаю, політолог, міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна».
Дякую.
Пане Дмитре, на все добре.
Дякуємо, до зустрічі.
До побачення, дякую.